Бажаю міцного, друзі. Дивіться, є отака зараз акція на ось такий бловер. Акція діє до двадцять першого березня. Викупив один набір, один бловер для одного пана з України. І давайте вам швиденько покажу, що входить в цей набір. В цей набір входить бловер, входить отака насадка, ось вона тут. Ось така плоска насадка, ремінь. Входить дві батареї по дві, о, по чотири ампери-години плюс зарядний пристрій. Зарядний пристрій в Україні мій товариш переробив за п'ятсот гривень. Це у нас найпотужніша, яку я тільки бачив, дуйка на ринку. вісімсот вісімдесят cubic feet. Е, якщо перевести це в кубічні метри, тобто за хвилину ця дуйка дме двадцять п'ять кубічних метрів повітря. Давайте зараз швиденько відкрию, покажу, як вона виглядає всередині. Та й, та й таке. Давайте зараз покажу, що отримує людина, яка купує ось такий бловер. Почнемо з зворотнього, я вже все подіставав, тому будемо зараз складати назад. Так, пасок є. Зарядний пристрій на п'ятдесятишестивольтовій батареї. Це отака от бандура. Є. Так, це отак. Це сюди. Швиденько зараз складу, щоб відео не затягувати, потім перепакую ще раз. Е, бловер, безпосередньо дуйка є. З безщітковим двигуном присутня. Труба є. Насадка ось така є. Ай, ну, коротше. Насадка ось така є. Як виглядає батарея п'ятдесят шість ампер-годин, о, п'ятдесят шість вольт на чотири ампер-години. Ось така бандура важить, ну, багатенько важить. Як то кажуть, береш в руки, маєш річ. І таких батарей тут дві. Ось, ось друга батарея. Щоб ви не подумали, що я тут щось бренькаю. Ось вона, друга батарея. Також на чотири ампери-години. Так, вдома все ще разочок перепакую так, щоб ніде нічого не хиталось. Додам, можливо, якогось наповнювача, щоб все було чітко. Е, замотаю це все діло чорною плівкою, щоб менше хто бачив. Ну, я маю на увазі, хто захоче перевірити, той відкриє.